ТОП-5 світильників для навчання вдома, які виручають навіть без світла, бо мають акумулятор. Зараз ми вам покажемо 5 моделей настільних ламп для школярів, які мають вбудовані акумулятори. Ми покажемо вам детально кожну лампу та у кінці ми покажемо вам порівняння дешевої та якісної лампи. Показуємо вам ось такі дві лампи у чорному та сірому кольорі. Потужність цієї лампи 7 Вт. Вона має регулювання світла, дуже компактна та комфортна. Вона має також регулювання кольорної температури. Нагадуємо, що усі настільні лампи в нас освітлюють без мерехтіння, цим знижують навантаження на зір, ніякого ультрафіолетового та інфрачервоного випромінювання нема. Саме ці моделі мають сенсорну кнопку, за допомогою якої дуже комфортно її перемикати. Розглядаємо ось такий варіант лампи, вона світить до 6 годин від акумулятора, потужність 6 Вт, також має регулювання кольорної температури та яскравості. Лампа абсолютно безшумна, компактна та має тривалий термін служби. Корпус виготовлений з екологічного високоякісного пластику. Також з вами розглянемо ось такі два преміальні варіанти. Це в нас настільні лампи від Ledvance Osram потужністю 5 Вт та також потужністю 5 Вт у білому та графітовому кольорі. А зараз ми вам покажемо дешеву та неякісну лампу, яка мерехтить, та наші лампи, які не шкодять вашим очам. В чому насправді різниця?